Наступне наше дієслово – це бути на слуху, бути в новинах. Як би ви це переклали польською? Даю вам три секунди, щоб ви подумали. І ми можемо це перекласти як «być na tapecie». Być na tapecie, тобто бути на слуху. Використовуємо. Wojna w Ukrainie jest na tapecie na całym świecie. Wojna w Ukrainie jest na tapecie na całym świecie. Перекладаємо це як «війна в Україні є на слуху у цілому світі». Тобто «być na tapecie» – бути на слуху. Наступний приклад. Ten film jest teraz na tapecie wśród młodzieży. Ten film jest teraz na tapecie wśród młodzieży. Тобто цей фільм є зараз на слуху серед молоді. Wśród młodzieży – серед молоді. І третій наш приклад, щоб краще вам це запам'яталося, стараємося завжди загалом, згідно з такими дослідженнями, нам потрібно використати, почути, прочитати нове слово дванадцять разів. Я вам сьогодні пропоную три рази, а далі маю надію, що ви будете мати styczność з językiem polskim і вже самостійно кількість разів, щоб це слова вам запам'ятовувались, зустрінете. Отже, наш третій приклад. Nowa piosenka tej artystki znów jest na tapecie w radiu. Nowa piosenka tej artystki znów jest na tapecie w radiu. Тобто нова пісня цієї співачки знову є на слуху на радіо. Зверніть увагу, що у польській мові слові радіо змінюється, і ми кажемо в радіо, тобто на радіо. Отже, наше друге дієслово – це бути на слуху, і ми це польською перекладаємо як «być na tapecie». Пішли далі.